Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про указ, яким президент починає підготовку до процесу вступу в Євросоюз і чи його це відповідальність. Єврокомісія перевірила домашнє завдання, яке ми довго і нудно робили, щоб нас взяли в Євросоюз. Загалом нашу роботу оцінили позитивно на 90%, але дали ще ряд рекомендацій. Про них ми поговоримо в ексклюзивному Ок і шо, до якого вже незабаром матимуть доступ наші спонсори. 8 листопада президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн презентувала звіт про розширення Євросоюзу. Вона рекомендувала Європейській Раді розпочати переговорний процес з Україною. Наш президент відповів на це указом, в якому дав уряду кілька доручень. Що ж саме він доручив уряду, Оксано?
Президент доручив уряду, по-перше, завершити виконання рекомендацій Єврокомісії, наданих у звіті про розширення ЄС. Дуже коротко згадаю, це ухвалення закону про лобіювання, виконання всіх рекомендацій Венеційської комісії щодо закону про національні меншини, а також розширення штату НАБУ і розширення повноважень НАЗК в частині перевірки декларацій. <clears throat> Також президент ініціював провести консультації з Єврокомісією про організацію переговорного процесу щодо вступу України в ЄС, скоординувати діяльність державних органів для виконання завдань, необхідних для вступу, і підготувати та внести на розгляд Верховної Ради законопроєкт про затвердження нової національної програми адаптації законодавства України до законодавства ЄС.
Ми, коли говоримо про те, що президент щось доручив уряду, ми зазвичай критикуємо це дуже активно, бо такі рішення зазвичай порушують Конституцію і баланс влади в Україні. Невже уряд сам цього разу теж не міг взяти і виконати рекомендації Європейської комісії?
А от і ні. <laughs> Тому що відповідно до Конституції президент є гарантом реалізації стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі. Тому президент тут абсолютно законно і конституційно дав уряду доручення.
Тобто, якщо ми не виконаємо всі ці рекомендації, то Єврокомісія спитає з президента, а президент вже скаже уряду: я ж вам казав.
<laughs> Абсолютно.
Це дуже цікавий момент, і справді через оцю таку дуже дивну схиблену систему влади в Україні часто губишся, хто за що справді відповідає в якій сфері.
Просто дуже часто президент втручається не в свої сфери, і коли він робить щось відповідно до Конституції, ти завжди дивуєшся.
Справді, а що буде, якщо ми не ухвалимо всі ці рішення, які рекомендує нам зробити Єврокомісія? Невже нас тоді передумають брати у Євросоюз?
Ну, знову ж таки, це питання таке політичне. Я думаю, що ми ці рішення ухвалимо, тому що в Європейський Союз ми хочемо.
Цей переговорний процес, він буде доволі тривалий, тому що поки що в нас будуть консультації з Єврокомісією про проведення цього процесу. А також стратегія і підготовка нової програми адаптації законодавства України до законодавства ЄС, це передбачає внесення змін і адаптацію до кількох тисяч актів Європейського Союзу, і це насправді дуже такий тривалий час.
А розкажи отак по поличках, яка далі буде ця процедура з нашого боку і з їхнього, щоб ми розуміли, як ми далі будемо рухатися.
Так як Україна вже завершила понад 90% необхідних кроків, 14 грудня цього року питання про початок переговорів має розглянути Європейська Рада, тобто лідери 27 країн Європейського Союзу. І якщо в нас буде позитивне рішення, політичне фактично рішення лідерів ЄС в грудні, то це буде далі процес наш, і буде далі відбуватися процес втілення тих вимог, тобто голосування Верховною Радою законопроєктів, і далі вже буде підготовка до, власне, переговорного процесу.